шостого січня виповнилося б сімдесят шість років від дня народження великого футбольного тренера, героя України Валерія Васильовича Лобановського. Цього дня вся динамівська сім'я щороку збирається разом, щоб вшанувати його пам'ять. Він пішов з життя у травні дві тисячі другого, але й досі звучать слова подяки за все зроблене ним. Морозним січневим ранком на Байковому кладовищі було людно. Вшанувати пам'ять Лобановського прийшли його рідні та близькі, друзі, динамівці різних поколінь, співробітники Федерації футболу та «Динамо». Ніколи не втомляться дякувати Лобановському ті, кому він відкрив дорогу у великий футбол.
Валерий Васильевич – это системный человек, который сам разработал систему, сам понял, э, много э, экспериментировал, понимал э, о том, что он делает, и он наперед знал, ш- чего он добьется. Многих ребят он воспитывал через э, какие-то трудности. Ч- Почему через трудности? Он хотел э, увидеть, насколько могут ребята терпеть.
Ще більше людей було цього ранку біля пам'ятника великому тренеру поруч зі стадіоном «Динамо», який носить ім'я Валерія Лобановського. Разом зі своїми наставниками прийшли вихованці динамівської дитячої школи. Через свій юний вік вони не могли бачити гру його зіркових команд. Але це молоде покоління чудово знає, хто кував славу їхнього клубу.
Он был наш отец, мы его так и называли папой. Ну, я имею в виду, когда общались с ребятами. Он профессионал своего дела, и он знал, чем он занимается, и, и знал, э, как достичь тех высот, которые он достиг. Я благодарен, что меня судьба свела, связала с таким выдающимся тренером. Я буду помнить его вечно, сколько мне отведено, и приходить на его могилу в его день рождения, и вспоминать все то хорошее, что он дал всем нам. Не только я имею в виду индивидуально в команде, говорит, а, а всей стране. И спасибо ему за это.
Людина жива, поки зберігається пам'ять про неї. Пам'ятати і вшановувати Валерія Лобановського будуть завжди. На стадіоні, названому в його честь, біля пам'ятника завжди будуть люди, для яких футбол більше, ніж просто гра, а Лобановський більше, ніж тренер.